Онкологія. Цей діагноз часто звучить як вирок для пацієнтів та їхніх родин. Так, це лікують. Саме таким є гасло цього медичного закладу. Тут разом з пацієнтами долають важкий шлях, шлях до одужання. Сьогодні ми знаходимося в Буковинському клінічному онкологічному центрі. Для того, щоб показати потужності центру, поспілкуватися з медичними працівниками, а також для того, щоб ознайомити вас з системою державних медичних гарантій в галузі онкології. Про все це ми сьогодні поговоримо з генеральним директором Буковинського клінічного онкологічного центру, кандидатом медичних наук, доцентом Ігорем Олександровичем Малишевським. Доброго дня!
Доброго дня.
Я, напевно, Ігоре Олександровичу, почну з одного з е, таких основних питань. Коли людина дізнається, що хвора на рак, то в неї виникає не тільки цілком зрозумілий страх за власне життя і здоров'я, а й побоювання щодо фінансової спроможності оплатити лікування. Тому що, незважаючи на медичну реформу, на ті зміни, які відбулися в медичній галузі України за останні роки, в людей все одно залишається страх, що бути онкохворим – це передусім дуже дорого. Можливо, ви їх заспокоїте і розповісте, які послуги, медичні послуги онкоцентр може надавати безкоштовно.
Ну, по-перше, Буковинський клінічний онкологічний центр – це спеціалізований заклад на Буковині, який надає високоспеціалізовану онкологічну допомогу за напрямками онкохірургія, хіміотерапія, променева терапія, а також різноманітні види діагностики. Ми напряму співпрацюємо з Національною службою здоров'я з дві тисячі двадцятого року. Це дало змогу нашій установі стати установою пацієнт-орієнтованою, де на першому місці є пацієнт, надання послуг щодо діагностики та лікування. І так само і в цьому році ми законтрактовані на всі види онкологічних пакетів, які дають змогу пацієнтам, які до нас звертаються, отримати кваліфіковану діагностичну та лікувальну послугу.
Скажіть, будь ласка, чи повністю програма «Доступні ліки» покриває потреби онкохворих пацієнтів? Наскільки часто пацієнтам доводиться звертатися за допомогою до волонтерів, до різних фондів, до міжнародних організацій, чи навіть приймати рішення брати участь у клінічних дослідженнях нових препаратів?
Ну, по-перше, Буковинський клінічний онкологічний центр е, співпрацює з Національною службою здоров'я. У нас в договорі прописано, що е, препарати, що стосуються хіміотерапії, забезпечуються державою через Міністерство охорони здоров'я. Але у зв'язку із бойовими діями, які вже тривають більше року на території України, є певні затримки в постачанні централізованих оцих препаратів. Тому багато пацієнтів звертаються, дзвонять на гарячі лінії і цікавляться, чому вийшла така ситуація. Ця ситуація не залежить від лікувальної установи, а залежить від централізованих поставок з Міністерства охорони здоров'я. Це є одним із основних таких нарізних каменів щодо спілкування з пацієнтом. Що стосується інших пакетів променевої терапії, хірургії, наш заклад надає повністю безкоштовне лікування цим пацієнтам, а також і діагностика, адже досить багато пацієнтів звертається до нас не тільки вже з поставленим діагнозом, або ми його встановлюємо, а також багато пацієнтів, яким знімається цей діагноз, диференціюється доброякісні захворювання, злоякісні захворювання, і чи пацієнт взагалі потребує будь-якого лікування в наших стінах.
Зрозуміло. Можливо, тоді зайдемо всередину.
Да, будь ласка.
Я би хотіла вас запитати щодо обладнання. Класичний комп'ютерний томограф, енцефалограф – це, напевно, те обладнання, яке є в більшості медичних онкологічних закладів. А чи часто бувають випадки, коли для більш детальної діагностики ви направляєте їх до Національного інституту раку, чи до Охматдиту, чи до інших медичних закладів?
Ну, Буковинський клінічний онкологічний центр є спеціалізованим закладом, який надає онкологічну допомогу. І в основній масі своїм ті пацієнти, хто звертається до нас, отримують кваліфіковану діагностичну послугу. Якщо виникають якісь питання щодо постановки діагнозу або подальшої вирішення тактики лікування, у нас запрацювала в цьому році система телемедицини. Ми напряму працюємо з Національним інститутом раку, а також провідними європейськими клініками, що дає змогу нашим пацієнтам, які знаходяться в нашій установі, отримувати консультативну послугу інших фахівців з інших лікувальних установ, які є провідними в Україні та Європі.
Дякую. Ви знаєте, є ще таке дуже поширене переконання, що онкологічні хвороби краще лікувати за кордоном. Хоча в Україні медицина як наука розвинена на, на достатньому рівні, а є потрібне сучасне, необхідне обладнання, а лікарі мають достатню клінічну практику, вони виконують оперативні втручання на рівні з міжнародними клініками. На яку модель краще орієнтуватися Україні?
Заклад Буковинський клінічний онкологічний центр вибрав стандарти Європейської, а також Американської асоціації онкологів і в своїй роботі, це в хірургії, в хіміотерапії та в променевій терапії, застосовує тільки ці стандарти. Тобто пацієнт, який отримував у нас певний вид лікування, при бажанні може поїхати в іншу лікувальну установу будь-якої країни світу, але він буде отримувати і продовжувати те саме лікування, стратегія якого було виконано у нас в центрі. У нас створені мультидисциплінарні комісії, які визначають стратегію лікування первинного пацієнта, а далі вже в залежності від локалізації, стадії, продовження процесу визначається, за якою схемою буде проходити лікування той чи інший пацієнт. Це є комбінація хірургії, хіміотерапії, хірургії променевої терапії, хіміотерапії. Тобто в нас в закладі, в комплексі будь-який пацієнт, який звернувся за допомогою і потребує онкологічної допомоги, може це отримати на європейському та світовому рівні завдяки тому, що ми запровадили стандарти світового надання онкологічної допомоги.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ми до вас ненадовго, пару слів запитати. Як ви себе почуваєте?
Ну, це лікування, звісно, не ангіна. Воно проходить, звісно, в такому більш-менш тяжкому стані. Ну, але,
А розкажіть трохи про умови, про відношення медичного персоналу, про харчування.
ну, годують три рази в де- в день. Годують смачно. Смачно нема що казати, та як для, для лікарні смачно. Прибирання три рази в день. Чисто все, охайно. Ну, я рахую, що лікарня доволі європейського такого рівня.
А що для вас а, найважче в цьому процесі одужання і навпаки а, найкраще?
Ну, найважче, звісно, це перенести саму хімію. Ну, а найкраще, якщо буде настрій, здоров'я буде. Головне, щоб не, да, не падати духом.
Тобто, тобто основна сила духу, впевненість, так?
При цьому діагнозі падати духом заборонено, звісно.
Це запорука успіху. Я вам бажаю одужання.
Дякую гарно.
Одним з наслідків повномасштабного вторгнення до нашої країни є поява великої кількості внутрішньо переміщених осіб. І от, спираючись на статистику, наскільки збільшилась кількість пацієнтів Буковинського клінічного онкологічного центру і які основні проблеми постали перед пацієнтами в умовах війни?
Ну, о, найбільший пік перепадав це березень дві тисячі двадцять другого року по липень дві тисячі двадцять другого року, коли велися активні бойові дії, і більша частина громадян України тікали від війни. Зокрема, це були пацієнти, яким був встановлений діагноз онкологія, або які тільки перебували в процесі встановлення цього діагнозу. Ну і так вони знайшли Буковинський клінічний онкологічний центр, який кваліфіковано давав їм як і діагностичну послугу, так і лікувальну. Основна проблема, з якими стикалися люди, те, що вони тікали від війни, і в них не було ніякої медичної документації, яка би підтверджувала або спростовувала той чи інший діагноз. І ми в телефонному режимі спілкувалися з тими онкоцентрами, які перебували на лінії вогню, і в телефонному режимі допомагали пацієнту потрапити в лікування, віддіагностувати його і правильно визначити тактику лікування. І, ну і плюс психологі-, психоемоційний стан у них, звичайно, був налякані. І перше – це діагноз онкологія, друге – це війна. Тому ми намагалися створити їм тут комфортні умови перебування, а також надати кваліфіковану лікувальну послугу, яка би дала їм змогу відчути себе в спокої, в безпеці і зрозуміти, що є на території України те місце, де вони можуть отримати надію.
Ігор Олександровичу, а які основні скарги від пацієнтів отримуєте?
Ну, основні скарги, ми повертаємося до медичних гарантій, це не завжди наявність хіміопрепаратів в установі у зв'язку із затримкою їх закупівлі державою, а також передачею їх в онкоцентри по Україні. Ця ситуація з часом трохи покращується, але це є основне нарікання пацієнтів на те, що Національна служба здоров'я декларує, що в лікувальній установі вона має забезпечити все безкоштовно, але, на жаль, я ще раз повторюю, це з не вини установи, а з того, що в державі йде війна і не всі програми державних гарантій виконуються в повному обсязі. Тому от на даний момент ми отримуємо хіміопрепарати ще за дві тисячі двадцять другий рік. Якщо брати перші місяці війни, то наш онкоцентр напряму обмінювався із Інститутом раку, із Запорізьким онкологічним центром, де в них не було такої кількості пацієнтів, а у нас було збільшено, і ми, наші лікарі самі їхали, забирали ті препарати і доставляли в лікувальну установу. Виходили з ситуації, яка була на той час, щоб пацієнт міг отримати все, що йому було потрібно для лікування.
Доброго дня, мене звати Тащук Віктор Вікторович, начальник структурного підрозділу оперативної онкології та інноваційних методів лікування. В нашому структурному підрозділі працює п'ятдесят висококваліфікованих медичних працівників, із яких двадцять один лікар, який чітко закріплений за своїм напрямком роботи. Наші лікарі широко використовують усі стандарти ен сі сі ен, володіють усіма видами оперативних втручань і стандартів надання онкологічної допомоги. Основна мета нашого відділення – це, це чітке дотримання правил, стандартів надання оперативних втручань, об'єм оперативних втручань, об'єм лімфодисекції. Що нового в нашому відділенні, на кожний ранок на мультидисциплінарній комісії ми чітко розбираємо кожного пацієнта, обстеження, отримане лікування, вирішуємо об'єм оперативного втручання, бригада, яка його буде виконувати, і день надання оперативного втручання.
Я не можу вас не запитати і, власне, думаю, що ця тема буде дуже цікавою нашим глядачам. Я маю на увазі прийнятий у першому читанні законопроект про медичний канабіс. Ясно, що в онкології це питання дуже важливе, оскільки онкологічні хвороби, променева, хіміотерапія супроводжуються важким, важким фізичним станом, вираженим больовим синдромом. Як зміниться протокол лікування онкохворих пацієнтів у зв'язку з прийняттям даного закону? От цікаво почути вашу думку.
Можу сказати зі впевненістю, що це є досить важливо для онкологічних пацієнтів, і вся онкологічна спільнота України підтримувала цей законопроект і зверталася до депутатів Верховної Ради, щоб вони його прийняли, щоб пацієнтам, які мають онкологічний діагноз, було полегшено протікало захворювання, особливо на третій-четвертій стадії. На жаль, в Україні існують дуже багато різних думок щодо прийняття цього закону, легалізації цього чи не легалізації. З свого боку можу сказати, що для онкології це досить важлива річ, і онкологічна спільнота, і онкологічні пацієнти цього чекають.
Мене звуть Дмитро Бухтєєв, я заступник генерального директора з хірургії Буковинського клінічного онкологічного центру. Так сталося, що в своєму житті я встиг попрацювати в декількох обласних закладах охорони здоров'я, які надають допомогу онкологічним пацієнтам. І зараз я працюю тут. Можу сказати з впевненістю, що Буковинський онкологічний центр має одні з найкращих умов для пацієнтів, тому що, по-перше, ми маємо дуже сучасні операційні, реанімацію, апаратуру. Так само маємо дуже велику кількість ліків, які допомагають пацієнтам. Це і хіміотерапія, і антибіотики, і інші розчини, які використовуються зазвичай під час лікування. Також ми маємо надсучасне хірургічне обладнання, яке дозволяє виконувати найскладніші оперативні втручання. Тобто це і трансплантаційні технології, це і сучасні лапароскопічні техніки, коли без розрізу виконуються хірургічні втручання. І що нема, дуже немало важливо, те, що у нас є дуже чудова команда лікарів. Тобто хірургія – то командна робота, тому якщо в тебе немає, знаєте, команди, то ти один в полі не воїн.
В наступному своєму питанні я хочу змістити акцент на лікарів. В Буковинському клінічному онкологічному центрі працюють висококваліфіковані фахівці, які, я впевнена, теж часом потребують підтримки, захисту своїх професійних інтересів, своїх прав. Які існують об'єднання лікарів-онкологів, де вони можуть отримати ось цю підтримку, захист і поради від колег-лікарів?
Ну, можу сказати, що на минулому тижні до нас завітав народний депутат Зуб, який є головою підкомітету з онкології і основним лобістом онкології в Україні, відстоювання прав як пацієнтів, так і лікарів. І ми вели дискусію щодо відродження Асоціації онкологів в Україні, щоб розроблялися ті законопроекти, які будуть покращувати надання онкологічної допомоги, а також забезпечення онкопацієнтів хіміопрепаратами, сучасним обладнанням стосовно променевої терапії, діагностичним обладнанням, адже онкологічні захворювання мають високий ріст, а в світі онкологічна допомога постійно розвивається. У зв'язку з війною є певна затримка в Україні щодо надання онкологічної допомоги, тому це є досить важливо як для пацієнтів, так і для самих онкологів, які відчувають підтримку асоціації, яка буде відстоювати їхні права.
Променева терапія ще називають радіаційну онкологію, радіотерапію. Це найефективніший вид лікування в онкології за допомогою іонізуючого проміння. В нашому структурному підрозділі використовується дистанційну променеву терапію, як зовнішню, та контактну, це брахітерапію. Ефективно застосовуємо під час онкологічних різних онкологічних захворювань та стадій.
Апарат для контактної променевої терапії називається у нас «Гамамед Плюс» з іридієм сто дев'яносто два. Прошу, це є контейнер, в якому розташовується сам істочник іридій сто дев'яносто два та підключається безпосередньо до е, полупроводників, до самого настату під час е, самої укладки е, пацієнтів. Тому е, за допомогою цього методу ми використовуємо при онкологічних захворюваннях шийки матки, тобто повністю вся гінекові діагнози, які спрямовані гінекологічні, пухлини, органи голови і шиї, це може бути і ротова порожнина, це може бути і пухлини стравоходу. Дуже хороший ефективний метод лікування.
Скажіть, чи проводиться освітня і навчальна діяльність, тобто різні конференції, семінари, майстер-класи для медичного персоналу, для лікарів, і чи відбуваються їхні стажування за кордоном з метою підвищення кваліфікації, з метою обміну досвідом між лікарями-онкологами?
Ну, сучасний лікувальний процес не може відбуватися без постійного удосконалення навиків лікарів, це як онкохірургів, так і хіміотерапевтів, також променевих терапевтів. Так наші лікарі постійно проходять мастер-класи в провідних клініках як України, так і Європи. Крім того, ми запрошуємо профільних фахівців з онкології, з онкохірургії до нас в заклад, де вони на місці проводять мастер-класи. І наші лікарі, і наші пацієнти можуть отримати пацієнти послугу прямо на теренах області, а лікарі навчитися прямо у нас в центрі. Крім того, лікарі променевої терапії, враховуючи те, що у нас в закладі будуть встановлені лінійні прискорювачі, їдуть зараз на міжнародне стажування і отримують міжнародні сертифікати щодо надання, зокрема, медичної допомоги в плані променевої терапії.
А чи ви визначили для себе уже основні напрями роботи на наступні півроку, рік?
Основний напрямок роботи нашого закладу, я рахую, що і влади області, і військової адміністрації, і обласної ради – це встановлення в нас в закладі лінійних прискорювачів, щоб наші пацієнти, які потребують е, такого виду допомоги, як променева терапія, могли його отримати на сучасному обладнанні, а фахівці наші вже стажуються. Е, приміщення для цього обладнання вже є, тепер очікуємо тільки поставки та встановлення.
Ну і наприкінці давайте поговоримо про профілактику онкологічних захворювань. Як вберегтися? Хоча я розумію, що на сто відсотків цього зробити неможливо. Як вчасно, тобто на ранній стадії виявити онкологічну хворобу? Тому що ми знаємо з багатьох інформаційно-роз'яснювальних матеріалів, що саме це є запорукою успішного перебігу лікування і одужання в майбутньому.
Ну, перш за все, Громадяни нашої України, мешканці нашої області, вони повинні бути свідомими до свого здоров'я і відповідально до цього відноситись. В чому суть цього? Це що раз на рік вони повинні, по крайній мірі, зробити гастрофіброскопію, пройти ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, малого тазу, чоловіки звернутися до онкоуролога, жінки обов'язково це онкогінеколог та мамолог, і це дасть змогу нашим лікарям та нашим громадянам, які звертаються за діагностичною послугою, на ранніх стадіях виявляти ці онкологічні захворювання. На жаль, зараз ми можемо констатувати, що біля сорока п'яти відсотків перших виявлених – це третя, четверта стадія. Тому ця проблема цілого суспільства, медичного виховання і самосвідомості кожного громадянина і кожного мешканця нашої області.
Ігор Олександрович, ми вам дуже вдячні за таку розмову, за такий медичний гайд, і ми вам бажаємо успіху і щоб всі плани, які ви намітили, здійснювалися.
Дякую.